В общем, як себе швидко покормити?
Жди меня дома, я скоро вернусь.
Коли вже пізно, а їсти хочеться, часу на все не вистачає.
Ну так что ты предлагал?
До речі, не знаю, правильно чи неправильно. Всі, може, знаєте, гриби, вони катять сюди до салата. В общем, перець, там, помідор та огурчик. В общем, думаю, нормально буде. Наприклад, якщо на святах десь сидиш, з'їв такого салата і щось з грибочком.
Ты хочешь?
Всі живі, здорові, все нормально.
Тебе надо расслабиться. Ты влияешь на мою энергию.
Коротше, там перекрутиться все.
Я тебя понимаю. Я поначалу тоже нервничал, но тебе помогут дыхательные упражнения, делай как я.
Так, е- курячі ніжки, в общем, в Варусі продаються, отакі бедра чи що воно. І плов там продається, теж там недорого.
Постой, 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 постой.
А, ні, плов то со столової.
Я же... Я же не делаю. Да я знаю. Но эти долгачи точно могу притворить кучу баллов, чтобы чувствовать себя лучше.
Хліб як, якоюсь штукою там намазати, що там в холодильнику є. Чайок забабахать.
Если посмотреть на это с другой точки зрения, мы им делаем одолжение.
І <laughs> булка залишилася.
Я рад тебя видеть!
Вчора половину, ну, не, не долізла.
Что? Вернулся? И ты вообще ничего не почувствуешь.
Ну, в общем, зараз чайку піде.
И делай это против простого.
Ось, і якщо мало буде, то там такі, коротше, вафлі якісь.
Побита, я операции. Ну давай.
На секундочку, дванадцять ночі. Е, ну, як встигаю, так і їмо.
Чистый. Мы ближе к финалу. У нас пять секунд до конца матча. А тебя зависит все.
Так що треба себе кормити в будь-якому випадку.
Эй, постой! Я пошел.
Більше, ну, топлю на цей салат, поки зараз сезон, то можна цього не, ну, не їдатися, то що сезон скінчиться, все, салати теж кінчаться. Тобто, хто хазяйка, той так консервує. Я, наприклад, не, не дуже хазяйка. Консервувати не вмію. Ну, під'їм трошки, поки свіженьке.
Я не думаю, что эта статуя бога Тора.
І, і плов дуже полюбляю всяку кашу таку.
Я давно уверена. Его зашли траншея.
Ну, каша є каша, треба кашу їсти.
Но первые контакты с египтянами появились только лет спустя.
Ось, і, а бедра. Ну, як по мені, то краще, е, якщо є можливість, купити сирого м'яса та на дровах зробити, там приникати в якийсь там, ну, тазик, і потім береш кашу, звичайно, взяв собі з тазика, там закинув то кусочок, парочку м'яса на тиждень.
Эти знаки, возможно, это не
Сразу нажарить і по всьому. А хліб класний, цей, я не знаю, як його, коротше, хліб чорний, такий невеличкий батон, ну, продаються вони. Ось і якусь штуку там взяти і раз і все, готовий бутерброд.
Так, ну, приємного апетита. М, По можливості м, вітамі-, вітаміни там купляйте, їжте, е, то що організм тре- треба насищати е, чимось, я так розумію, вітамінками.
Любишь, но у меня на тебя
Всім гарного вечора, приємного, приємної вечері. Якщо будете готувати, то,
Это подборка зубодельной музыки.
то всім гарного настрою. Дякую.